Доброго вечора, кажу усім, хто зараз нас дивиться. Дякую, що ви з нами у цій годині разом підсумовуємо сьогоднішній день. Отож, про актуальне розповідаю просто вже. Розпочинаємо із медичної теми. Виявити і вилікувати жовтяницю важливо в перші дні після народження малюка. Для цього у другий пологовий Тернополя придбали новий апарат для фототерапії. Обладнання вдалося купити за кошти благодійників із ЮНІСЕФ. Про важливість фототерапії, про те, як працюватиме цей апарат, розповіли нашим журналістам медики, тож більше дивіться в сюжеті.
В перші дні після народження в 6 з 10 дітей жовтіють шкіра та слизові оболонки. Лікарі діагностують жовтяницю. Зараз її не вважають небезпечною хворобою, адже можна швидко і якісно пролікувати дитину. При інтенсивному пожовтінні шкіри та слизових призначають лікування світлом синього спектру – фототерапію.
Причини жовтяниць є дві. Або це є гемолітична хвороба новонароджених, яка виникає, коли в матері є перша або резус мінус, а в дитини є інша група крові або резус плюс, виникає відповідно до цього гемолітична, розвивається жовтяниця. Або це є звичайні фізіологічні жовтяниці, які можуть бути досить інтенсивні і які потребують, згідно протоколів, лікування фототерапією. Перша доба важлива для таких дітей, тому що якщо розвивається гемолітична і цифри досить високі, колись ми при цифрі 100-110 проводили замінне переливання крові. Тепер я не пам'ятаю, вже дівчинці 5 років ми проводили тоді останніх два замінних за одну добу, тому що гемолітична була досить висока і вона досить росла, і навіть лампи фототерапії не допомагали. Тому ця лампа фототерапії у нас дуже хороша і ефективна.
Лампу фототерапії у другий пологовий закупили завдяки співпраці з ЮНІСЕФ в рамках міської програми «Громада дружня до дітей та молоді». Апарат здатний пришвидшити одужання малюків, у яких виявили жовтяницю.
Перше, це є просто столик з підігрівом, але він цінний тим, що він має також можливість проводити фототерапію. Плюс, якщо необхідна, наприклад, інтенсивна терапія, тобто дитина під спостереженням, проводиться інфузійна терапія, тоді ми ставимо всі датчики відповідно до кардіомоніторів, і дитина з підігрівом, ми можемо її не одягати, воно гріє столик. Якщо потрібно проводити фототерапію, тоді проводиться. Практично кожен день у нас ця лампа є задіяна, тому що є гемолітичні, є жовтяниці, які потребують лікування. В середньому в нас за місяць в середньому йде 30 дітей, ну, з них 25 практично це або жовтяниці, або гемолітична хвороба новонароджених.
В палаті інтенсивної терапії чергує медсестра. Вона звіряє показники на апараті, записує параметри серцебиття, сатурації, дихання та температури.
Як правило, це кожних 3 години виконується, але як є потреба часом в частішому спостереженні і, можливо, часом і можемо рідше, хоча, як правило, кожних 3 години. Відповідно, є показники, є призначення стосовно годування дитини, скільки ми маємо годувати, в якому об'ємі. Це йде фототерапія, там потрібний певний об'єм рідини дитина повинна отримувати, щоб цей білірубін міг виводитися з організму. Тому ці всі показники є дуже важливими.
Важливо вчасно виявити і пролікувати жовтяницю, щоб в майбутньому у дитини не розвинулися такі патології, як енцефалопатія, дитячий церебральний параліч, епілепсія.
Продовження теми: в області є вакцина, відома як КПК, тобто від кору, паротиту і краснухи. Її роблять дітям. Вакцинація вважається обов'язковою. І вже з наступного тижня препарат буде доступний у дитячих медичних закладах Тернопільщини. Є загалом понад 7 тисяч доз, тож більше про це розповість наша Олеся Липчак.
7452 дози вакцини проти кору, паротиту та краснухи вже у Тернопільській області. Щеплення від цих захворювань є обов'язковим для дітей у віці 1 та 6 років. Така вакцинація допоможе уникнути ряду важких ускладнень від інфекційних хвороб. Мар'яна – мама. І своїм дітям вона робить усі можливі щеплення, аби вберегти життя.
Я вакциную своїх дітей згідно календару щеплення, так як діти народжуються. Ми купляли вакцину і задоволені. Ніяких побічних ефектів не було. Все добре.
Для заниження рівня смертності від кору і паротиту в Україні проводять планову імунізацію дітей. Своєчасне щеплення захищає їх від розвитку захворювань та виникнення важких ускладнень.
Вакцина потрібна для дітей в рік. Це робиться вакцинація, і ревакцинація проводиться в 6 років. В дорослому віці ревакцинації на сьогоднішній день не проводяться, і цих двох доз є достатньо для того, щоб не захворіти на кір як в дитячому, так і в дорослому віці.
Зараз вакцинація від КПК є комбінованою. Нею українські медики користуються вже понад 20 років. Вони вважаються безпечними для здоров'я. Але, як і будь-який медичний препарат, КПК-вакцина має побічну реакцію на щеплення. Володимир Кучма каже, попит на цю вакцину є завжди, адже сучасні батьки є свідомими.
Вакцина зарекомендувала себе як дуже хороша вакцина, дієва вакцина, тобто всі діти, які були щеплені цією вакциною, жоден не захворів на кір, паротит чи краснуху. Також треба сказати, що вакцина є дієва і не надто реактогенна, тобто побічних дій ми на протязі навіть цих 22 років спостерігали по мінімуму. Як правило, це могло бути на 10-й день після проведеного щеплення алергічна висипка по типу як корова висипка.
Інших таких, як температура чи неврологічні якісь прояви, чи загальні прояви, ми не спостерігали.
Для створення колективного імунітету від кору, паротиту і краснухи області повинно бути щеплено більше 95% дітей. Наразі близько 6 тисяч очікують вакцину задля щеплення проти вірусів. У вересні у місцеві заклади здоров'я було передано лише 1000 доз.
На сьогоднішній день можемо сказати, що за 9 місяців маємо наступну ситуацію. Охоплено проти кору, паротиту і краснухи у віці 1 рік 66% і у віці 6 років 61%. Тобто, можемо сказати, багато це чи мало, звичайно, порівняно, можливо, з іншими інфекціями це є багато, але це є недостатньо.
Вакцинація проводиться після профілактичного огляду у педіатра та лише за письмовою згодою батьків. Щеплення можна отримати в усіх медичних закладах області з наступного тижня, після 15 жовтня.
Продовжуємо. Розшукують злодійку. Жінка гуляла магазинами і обікрала крамницю з одягом. Поліцейські показали, як виглядає викрадачка.
Увага, розшук! Поліцейські Тернополя встановлюють особу жінки, яка вчинила злочин. Подія трапилася 18 жовтня близько 13-ї години. Незнайомка вчинила крадіжку одягу в одному із магазинів торговельно-розважального закладу, що на вулиці Текстильна. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваної, телефонуйте за номерами 27 11 70, 098 703 40 67 або на лінію 102.
Зламують сторінки, змінюють акаунти і просять гроші. Шахраї продовжують обманювати жителів Тернопільщини. Через це люди втрачають кошти із банківських карток або надсилають гроші аферистам, які просять допомогу від імені друзів. Як не потрапити на гачок шахраїв, дивіться у сюжеті поліції.
Захистити соцмережі складними паролями, не приймати в друзі сумнівних осіб та не переходити за підозрілими посиланнями. Це лише частина того, як можна захистити свої соціальні мережі від зламу та шахраїв.
Велика кількість заяв стосується несанкціонованого збору грошових коштів під виглядом надання допомоги в тому чи іншому випадку, наприклад, під наданням допомоги важкохворій дитині або матері, яка попала в пожежу.
У пастку шахраїв потрапила й жителька Тернопільського району. Вона каже, що їй в Інстаграм написала стара знайома, розповіла про проблеми і попросила позичити на кілька днів гроші. Потерпіла повірила і на вказаний банківський рахунок переказала 5 тисяч гривень. Лише за деякий час зрозуміла, що спілкувалася не з подругою, а шахраями. Працівники поліції звертаються до усіх користувачів соцмережами бути уважними. Якщо ви отримуєте повідомлення про допомогу, не поспішайте одразу допомагати. Зателефонуйте знайомому або спишіться з ним через інші месенджери.
Необхідно встановлювати на свої сторінки надійні паролі, які би мали більше 8 символів, а також з використанням різного роду спецсимволів. Не потрібно використовувати однаковий пароль для онлайн-банкінгу, соціальних мереж та інших сервісів. Завжди створюйте різні паролі для того, щоб унеможливити несанкціонований доступ до ваших сторінок.
Якщо ж доступ до облікового запису втрачений, то негайно напишіть про це друзям і попросіть їх повідомити адміністрацію соцмереж, що вашу сторінку зламали. Про злам заявіть на лінію 102 та кіберполіцейським.
Літак зі Східного продали і купили американські дрони. Аукціон відбувся, і корпус радянського Міг-17 без силової установки та без навісного обладнання придбали підприємці. Таким чином, благодійники долучилися до допомоги Збройним силам України. За отримані гроші вже купили дрони. Їх вдалося знайти у Львові. Це американські моделі. Їх купили два квадрокоптери Mavic 3, вартість яких понад 130 тисяч гривень, та один Mavic 2, за який заплатили понад 270 тисяч гривень.
Відбувся відкритий електронний аукціон через систему «Прозоро». Літак продано за 360 тисяч гривень. За ці кошти плюс додаткове фінансування з бюджету громади ми придбали три спеціальних дрони, які були визначені представниками нашої артбригади. І ближчим часом ці дрони відправляться безпосередньо для цієї артбригади, для того, щоб вони допомагали нищити окупантів.
Далі про нове мультифункціональне авто для підтримки соціальних служб та волонтерів Тернопільщини. Транспорт передали в рамках проєкту «Громада дружня до дітей та молоді».
Новеньке багатофункціональне авто передали для Тернопільської міської територіальної громади. Функціонувати воно буде у Тернопільській області. Використовувати машину зможуть служби підтримки задля запобігання і протидії насильства в нашій громаді. Автівкою користуватимуться волонтери для допомоги та потреб внутрішньо переміщених осіб.
Ми отримали цей автомобіль, який буде працювати безпосередньо для потреб тих діток, які відчувають необхідність в якусь допомозі. А це не тільки тернопільські діти, тому що з початком війни ми ще отримали необхідність допомагати діткам, які приїжджають до нас разом з внутрішньо переміщеними особами.
Також його планують використовувати з метою виявлення безпритульних дітей. А ще патрульна поліція матиме можливість здійснювати мобільні виїзди на соціальні виклики.
Воно буде стояти на балансі управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей. І, відповідно, управління має декілька функцій, отже, вони будуть теж виконувати дані функції. Це і мобільна бригада по протидії насильству. У нас добре працює загалом координаційна рада по протидії насильства, кожен разом із патрульною поліцією.
Зокрема, партнерство Тернополя з ЮНІСЕФ дає змогу покращити та збільшити кількість соціальних послуг для дітей у області.
Сьогодні саме той день, коли вкотре розуміємо, яка цінна і важлива наша мова. 9 листопада українці традиційно пишуть диктант національної єдності. Бо українська – це круто, це милозвучно, це красиво і це важливо. Мова єднає. І в Тернополі теж писали диктант. Наша журналістка Оксана Мацьопа писала у товаристві представників різних професій. Ми у офісі теж писали всі разом. Тож, як це було? Дивимось.
Мова, за яку борються і помирають, яку плекають і передають з покоління в покоління. Українська красива, милозвучна. Вона об'єднує. 9 листопада українці у всьому світі писали традиційний диктант єдності. У Тернополі, зокрема, зібралися люди різного віку, професій та з різних міст.
Це вже не перший досвід мій. Ми ще писали його в Маріуполі, я писала його разом зі своїм сином. Минулого разу він був дещо складний, тому що дуже швидко диктували. Я знаю, що Андрухович тоді якось намагався зробити краще, а вийшло не дуже. Сподіваюся, що цього разу Ада Роговцева створить таку атмосферну ситуацію.
Писав раніше, але вдома. Моя дружина педагог, і вона заставляє час від часу відновлювати знання в своїй голові і давати собі звіт.
Цьогорічний текст диктанту написала українська письменниця і режисерка Ірина Цілик, а диктувала у прямому ефірі народна артистка, герой України Ада Роговцева. Зміст твору торкнувся емоцій і переживань кожного, адже текст про рідний дім.
А деколи дім здатен поміститися до розмірів валізи. Всі ми тепер, мов ті равлики, знаємо ціну великих переселень.
Освітяни зазначають, текст диктанту граматично не є складним.
Ада Роговцева як акторка точно його читала дуже гарно, і я думаю, що більшість учасників даного радіодиктанту написали його добре і без помилок.
Писали цьогорічний диктант і військові. Бійці 44-ї окремої артилерійської бригади, хтось на бойових позиціях, а хтось гуртом з іншими людьми.
Це перший раз, що я беру участь в написанні даного диктанту, і мені складно з чимось порівнювати, оскільки я не писав. Але спочатку я трошки від непривичності та не дивився, я старався встигати, а на граматику не дуже. І в кінцевому результаті, коли вже пані Ада ще раз читала, то тобто я вже виправляв граматичні помилки, які в мене були, так.
Традиційно диктант єдності писала і команда телеканалів ІНТБ та Тернопіль-1. Юля Савчук ще зі студентських років доєднується до такого процесу.
Цього року текст був особливий, дуже проникливий і насичений такими почуттями, які зараз переповнюють чи не кожного українця. Можливо, через його таку емоційність трішки важко було з пунктуацією, але я думаю, я справилась, хоча забагато ком не буває. Дякую за таку можливість і що ми сьогодні в нашому колективі також спробували себе. Хоча ми щодня маємо справу з текстами, ми пишемо, редагуємо, читаємо, але меж досконалості немає.
Радіодиктант українці пишуть вже 22-й рік поспіль. Символічно у День української писемності і мови. Традиційно текст диктанту можна надіслати на перевірку. Якщо ж ви не встигли написати одночасно зі всіма, це можна зробити у зручний час, переглянувши запис диктанту в інтернеті.
І українські захисники військові 44-ї артбригади імені гетьмана Данила Апостола долучились до всеукраїнської акції «Диктант єдності» наші воїни писали у воєнних умовах на передовій. Хтось на позиції в окопі, хтось в криївці, хтось просто на військовій техніці. Адже мова – це теж зброя, яка по-своєму вражає росіян. Далі про ікони для добровольців. Дві ручні роботи передала монахиня тернопільським волонтерам, щоб допомогти зібрати кошти на потреби воїнів підрозділу «Спрут». Стартова ціна $500, та сподіваються, куплять цінні речі набагато дорожче. І вони вірою і правдою служитимуть власникам.
Бачите, є дві ікони, які зроблені руками сестер-монахинь з Великобірківської греко-католицької церкви і монашої спільноти. Виконані вони в візантійському каноні, і насправді вони мають дуже величезну цінність.
Їх намалювала сестра Палагія і передала на потреби воїнів-добровольців тернопільського підрозділу «Спрут». Це ручна робота монахині, про що свідчить відповідна печатка.
Як вона завжди зазначає, вона вірить і знає, що добро переможе зло. Тобто Україна переможе, і все у нас буде гаразд.
Головна мета аукціону – зібрати кошти на потреби воїнів, тож їх хочуть продати, а гроші витратити на те, що дійсно треба.
Це ремонт автомобілів, це пальне, це зимова форма, зимові берці теплі. Також в нас зараз стоїть питання з маскувальними костюмами зимовими. Їх важко знайти в Україні, якщо є, то вони дуже дорогі. Ми замовили тканину і відшиваємо їх самі.
Ікони виставили на продаж волонтери громадської організації «Сильна Галичина». Стартова ціна $500 США. Покупця готові шукати і за кордоном, аби роботи опинилися в людей, які їх цінуватимуть. А охочі пропонують немалі гроші, адже мета благородна – допомогти українським воїнам. Цінові пропозиції можна надсилати, зокрема, на електронну пошту громадської організації «Сильна Галичина». Місце для відпочинку та веселощів в парку імені Тараса Шевченка у Тернополі відкрили новий дитячий майданчик. Тут встановили сучасні гойдалки, гірки, каруселі, лазанки та багато інших цікавих об'єктів для дітей різного віку. Довкола майданчика облаштували територію, постелили штучне покриття. Все для того, щоб маленьким тернополянам було комфортно та цікаво тут проводити час.
І на завершення приємна новина. Тернопільські спортсменки з аеробної гімнастики – призерки чемпіонату України. Змагання проходили у Києві, хоча ще навесні дівчата не знали, до чого взагалі готуватися цього року, та все ж зберегли гарну форму і показали найкращі для себе результати. Так Вероніка Щербанюк готувалася 5 місяців в Іспанії, а Марія Халупа взагалі була місяць без тренування. В підсумку виборола срібло, поступившись лише чемпіонці світу. Далі більше.
У мене зараз неймовірні емоції, тому що я зайняла третє місце, бронзу на чемпіонаті України. Для мене це вперше.
Вероніка Щербанюк – призерка чемпіонату України зі спортивної аеробіки. Це були останні змагання для дівчини серед юніорів. І ця медаль – чудове завершення перед переходом на вищий рівень. Щоб здобути медаль, дівчина важко працювала протягом 12 років, а під час воєнного стану тренувалася за кордоном.
Мене прийняла іспанська команда. Я з ними тренувалася, їздила на змагання 5 місяців. Вони дійсно зробили для мене великий вклад і також до цієї медалі. Але, ну, звісно, мої тренери тут, вдома, також зробили шалений вклад. І ця медаль наша, спільна, іспансько-українська, можна так сказати.
Вероніці пропонували лишитися в Іспанії, та дівчина переконана, вдома найкраще. За крок до перемоги на чемпіонаті України, але вже серед дорослих, Марія Халупа. Вона виборола срібло, пропустивши вперед лише українську чемпіонку світу зі спортивної аеробіки.
У нас перед чемпіонатом були змагання у Болгарії в Пловдіві, і я там виступила не дуже, і в мене був час до чемпіонату виправити всі помилки, то на чемпіонаті я дійсно задоволена своїм результатом. Хотілося б краще, але зробила, що було в силах.
Марія готувалась у Тернополі. Спершу був місяць без тренувань через війну. Потім відновили заняття онлайн, а згодом і в залі. До чого саме готуватися тоді ніхто не знав, але треба було тримати форму. Марія займається аеробікою вже 14 років. Це спорт душі, наголошують дівчата.
В композиції можна передати те, що ти відчуваєш всередині, всю красу цього спорту, витонченість цього спорту. Оцим вона особлива.
Це фрагмент із виступів дівчат на чемпіонаті у Києві. Марія Халупа і Вероніка Щербанюк – вихованки спортивного клубу аеробної гімнастики «Ніка». Тут виховують спортсменок 10 років, а от тренерка дівчат Наталія Олексюк у цьому спорті вже 20 років.
Родзинка – це те, що ми виконуємо композицію під музику. Кожна музика підібрана індивідуально під спортсмена, під команду, під композицію з якоюсь ідеєю, те, що ми хочемо показати. Також це хвилина 30, в яку треба показати все.
Тобто все, що задумав тренер, і притягнути до себе увагу.
Тепер спортсменки готуються до міжнародних виступів у Литві. Цілі для себе ставлять найвищі. У Вероніки наразі мрія стати майстриною спорту міжнародного класу. Додамо, тут в аеробіку діток беруть із 5-6 років. Цей вид спорту дуже схожий до спортивної і художньої гімнастики. Тут розвивається гнучкість, сила, координація і хореографія.
Ми відрізняємося тим, що ми працюємо на специфічній платформі. Також ми працюємо, у нас як є індивідуальні види програм, так і парні хлопчик-дівчинка, тріо, різний склад, групи різного складу, а також танцювальна аеробіка зі степ-платформами.
На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що були з нами. Як завжди, бажаю вдалого вечора з вірою в перемогу України.